Добрий день! Вітаємо учасниць конкурсу «Красуня» Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій. І сьогодні їх приїхав привітати ансамбль воєнної Української Республіки. Правда, приїхали не всі, а лише перший, третій і 15-й номери. Так що зустрічайте.
Ліва! Ліва! На місці стій! Раз, два. Два кроки вперед. Раз, два. По порядку. Розрахуй. Перший.
Третій.
15-й!
А зараз випадок у мексиканській сім'ї.
О, Хуаніта. Я не знаю, як це тобі сказати. Я не знаю, як це сказати твоїм батькам, я не знаю, як це сказати тобі від душі.
Хуан, що сталося?
Ти заїлася.
А зараз трішки фантазії. Війна.
Товариш полковник, товариш полковник, там німці наступають, а в нас лишилась одна дивізія. Що робити?
Не переживай, синок, танки будуть.
Добре. Товариш полковник, там німці наступають, а в нас одна рота лишилась. Що робити?
Танки будуть, всім так перекажи.
Добре, добре. Товариш полковник, там німці прийшли, питають, танки будуть?
Ситуація на зупинці.
Тату, та вдів я підштанники.
І ми знову повертаємось на війну.
Товариш полковник, там наші. Та там теж наші. І там наші.
Чому всюди наші?
Просто зараз мир.
Випадок в Макдональдсі.
Доброго дня. Мені, будь ласка, кока-колу, смажену картоплю, чізбургер і.
Отже, ви замовили картоплю фрі, кока-колу, чізбургер і. Ось візьміть ваше замовлення. Доброго дня.
Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, два молочні коктейлі.
А
Біг Мак, Біг Мак, Біг Мак, Біг Мак, Біг Мак.
замовити не хочете?
Ні, я не хочу замовити.
Біг Мак, Біг Мак, Біг Мак, Біг Мак, Біг Мак.
Ось візьміть ваше замовлення.
Дякую.
Добрий день. Дайте мені, будь ласка. А ні, краще нічого не давайте.
А зараз випадок в сім'ї екстрасенсів.
Синку, ти курив. Я відчуваю, що ти курив. Смердить, придурок.
І знову зустрічайте воєнний ансамбль. Але цього разу перший, третій і п'ятий номери.
Ліва, ліва, ліва. На місці. Стій. Раз, два. Два кроки вперед. Раз, два. По порядку. Розрахуйся. Перший.
Третій.
Калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя.
Дякуємо за увагу. Для вас виступали студенти Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій.